Українські дипломати працюють на відмінно. Тому на озброєнні З С У нині стоїть під сто вісімдесят сучасних західних танків. Спочатку нам надіслали німецький Leopard два А чотири та leopard два A шість. Пізніше британський challenger два. А зовсім нещодавно до них приєдналися американський Абрамс. Попри те, що нині війна дронів та артилерії, а масштабні танкові баталії відійшли в історію, важко уявити ефективний наступ чи оборону без них. Найкращим доказом моїх слів буде контрнаступ на Харківщині. Тоді раптовість та швидкий прорив лінії оборони на бронетехніці за підтримки артилерії дозволили українським військам досягти шаленого успіху. А головне – зберегти багато життів наших бійців. Танкові війська тоді відіграли далеко не останню скрипку, тому вони досі актуальні. В цьому відео я порівняю три головні західні машини. І ми визначимо, яка з них краще для України. А ви поки поставте вподобайку та підпишіться на канал, це допоможе розвивати український YouTube. Це просто одна вподобайка, десять нових переглядів, одна підписка, сто нових глядачів. Для початку розберемось з причинами створення кожного танка. Почну з leopard два. Під час Другої світової війни з'явились кумулятивні боєприпаси. Ці снаряди мали та й мають зараз просто шалене бронепробиття. Воно настільки велике, що просто збільшувати товщину броні ну зовсім не варіант. Хоча німці пробували, організувавши створення мегатанків Е сто та Маус під кінець війни. Але проєкти не були вдалими. Після початку Холодної війни західні генерали сходились на думці, що створити гарно захищений танк вже не вийде. Тому ліпше сфокусуватись на тому, щоб машина була швидка та гарно озброєна. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на озброєння німецької армії став leopard один. Але приблизно тоді ж західні та радянські інженери розробляють перші зразки композитної броні. Окрім цього, на радянських танках з'являється динамічний захист, що значно зменшує ефективність кумулятивних снарядів. Так, він ще зовсім недосконалий, але тенденція зрозуміла. Через це військові зовсім не були задоволеними танком leopard один. Він встиг застаріти ще до того, як був прийнятий на озброєння. В С Ш А справи йшли не сильно краще, тому що їхній М шістдесят також програвав бій Т шістдесят два. Тоді німецькі та американські конструктори вирішують об'єднати зусилля та створити спільну машину. Вона мала надовго закріпити лідерство НАТО над Радянським Союзом. Починається розробка М Б Т сімдесят. Характеристики цієї машини роблять її актуальною навіть зараз. Але на той час реалізувати настільки амбітні ідеї було як мінімум колосально дорого. Ще на етапі виготовлення прототипів ціна за один танк виросла в п'ять разів. А проблем вилізло стільки, що ліпше вже було починати все з чистого листа. Німці відділились від американців і розпочали розробку leopard два. Перші прототипи чимось мені нагадують просто сильно розтовстілі leopard один. Але до початку масового виробництва машини набули свого звичного вигляду. Перший серійний танк було виготовлено в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З плином часу машини покращувались, першою серйозною модернізацією став leopard два А чотири. Ці танки отримали новий балістичний комп'ютер, кращу систему пожежогасіння, ліпшу броню та інші поліпшення. Проте справжнім проривом стали модифікації А п'ять та А шість.
Оскільки там бронювання реально суттєво збільшилось за рахунок нових бронелистів. Десь на двісті-триста міліметрів броні, що реально серйозно. Також гладкоствольну сто двадцятиміліметрову гармату Ель сорок чотири було замінено на Ель п'ятдесят п'ять, а це дозволило сильно підвищити бронепробиття снарядів. Нині Німеччина продовжила модернізацію цих машин, презентувавши Leopard два А сім та Leopard два А вісім, але це вже зовсім інша історія. Україні були передані модифікації А чотири та А шість. Також на озброєнні зе ес у стоїть десять шведських танків ес те ер еф сто двадцять два, що є глибокою модернізацією Leopard два А п'ять. По факту це щось середнє між Leopard два А п'ять, А шість та навіть А сім. Тепер щодо Абрамс. Історія починалася аналогічно. Після появи радянського Т шістдесят два американський М шістдесят застарів. М Б Т сімдесят провалився. Враховуючи, що цей проєкт з'їдав не тисячі, не мільйони, а просто тони грошей, то деякі аналітики вважають закриття робіт найліпшим, що могло тоді статись. Далі Німеччина і США розділились. Спочатку ікс ем один, прототип Абрамс, та Leopard два йшли нога в ногу та були подібними по характеристиках. Але відмінності все ж були. Спочатку існувало два варіанти ікс ем один, перший від General Motors, а інший від Chrysler. Переміг останній. Американські машини були оснащені газотурбінними двигунами, тоді як німецькі дизельними. Через це ікс ем один мав на п'ятдесят відсотків більший розхід палива. Хоч і існували прототипи зі сто п'ятиміліметровою гарматою, німці одразу ставили ставку на сто двадцятий калібр. На Абрамс ще відносно довгий час використовували сто п'ятиміліметрову гармату. Стосовно України, то нам надійшла тридцять одна машина модифікації ем один а один ес ей. В порівнянні з базовою ем один а один вони мають ліпшу електроніку. Але США не експортують машини з урановою бронею. Наші танки це послаблення не оминуло, тому я б назвав би цю версію ем один а один ес ей ю ей. Детальніше про всі нюанси цієї техніки ви можете довідатись в ось цьому відео. А я перейду до Challenger два. В вісімдесятих роках уряд Великої Британії спостерігав за тим, як розвиваються справи в Німеччині та США. Тоді в них на озброєнні стояли досить гарні навіть по сучасних мірках Challenger один. Чесно, я навіть зрадів би, якщо ці машини передали б Україні. Броня Challenger один реально чудова та й мобільність непогана. Але в цих машин є одна суттєва вада – сто п'ятиміліметрова гармата. В принципі, на той час її вистачало для пробиття радянських машин, оскільки зазвичай вони не комплектувались динамічним захистом. Проте використання застарівшого сто п'ятиміліметрового калібру значно понижувало престиж армії. Та й попробуй тепер продай ті Challenger один зі сто п'ятиміліметровою гарматою, якщо є такі конкуренти. В основному через те в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році офіційно стартувала розробка Challenger два, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього розпочалось серійне виробництво. Як на мене, танки вийшли шикарними, тільки от з експортом британці промахнулись. До того часу американці і німці випустили просто тисячі танків для своїх збройних сил. Як тільки Радянський Союз розпався, їм така кількість машин стала непотрібною. Тому вони їх почали продавати абсолютно всім по супердешевих цінах.
Особливо класно це вийшло в німців. Тільки через це зараз ледь не в кожній армії Європи є Leopard два. І навіщо тоді дорогущий Challenger два, якщо є такі смачні пропозиції? Відповідно, оскільки експорт зазнав невдачі, то від цього сильно постраждав танковий сектор Великобританії. Завод зачинили, і нині просто фізично неможливий випуск нових машин. Тим не менш, Україні було надіслано двадцять вісім танків. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. З причинами створення кожної машини ми розібрались. А тепер давайте порівняємо, яка з них краща. Почнемо з розмірів. В цьому плані вони майже ідентичні. Довжина корпусу вісім метрів. Разом з гарматою Leopard два та Abrams мають дев'ять метрів. Стосовно Challenger два, то там тринадцять з половиною. Ширина від трьох з половиною до чотирьох метрів. Висота від двох з половиною до трьох. Цікавіше їх буде порівняти з радянськими машинами. Наприклад, довжина Т сімдесят два шість з половиною метрів. З гарматою дев'ять з половиною. Висота трохи більше двох метрів. Ширина три з половиною. На фото видно, що різниця реально суттєва. Але наскільки вона вагома в реальному бою? По-перше, натівську машину буде значно легше влучити з артилерії. А пряме попадання не зможе витримати жоден з танків, якою б крутою бронею він не був би оснащений. Стосовно скидів з дронів, то для того, щоб знищити танк, треба попасти конкретно в відкритий люк. Тому для захисту машини достатньо, щоб вона була оснащена нормальним кондиціонером. Якщо говорити про керовані артилерійські снаряди або ударні Б П Л А, то їх точність плюс-мінус чотири метри. Тому перевага радянських машин в розмірах сумнівна. А от що справді важливо – маса танка. Leopard два а чотири важить п'ятдесят шість і шість тонн, Leopard два а шість майже шістдесят три, Abrams п'ятдесят сім тонн, Challenger два рівно шістдесят три. Радянські машини в районі сорока. Якщо врахувати досвід Другої світової війни, де німецькі танки та й не тільки просто тонули в болоті, наступ на Київ дві тисячі двадцять другого року, коли російська техніка фізично не могла з'їхати з автостради в поле, тому що ризикувала так там і лишитись. Є ще багато інших ситуацій, які доводять, використання танків можливе тільки за наявності хоча б ґрунтових автошляхів та нормальних погодних умов. Тепер стосовно двигунів. Мотор Leopard два а чотири та А шість видає півтори тисячі кінських сил. Питома потужність становить двадцять шість з половиною та двадцять три і вісім кінських сил на тонну ваги відповідно. Двигун ем один а один Abrams також має потужність півтори тисячі кінських сил та видає двадцять чотири з половиною кінські сили на тонну ваги. Мотор Challenger два має потужність тисячу двісті кінських сил, тому питома становить тільки дев'ятнадцять кінських сил на тонну ваги. Цих характеристик, в принципі, достатньо для забезпечення нормальної мобільності. Проблеми виникнуть тільки під час руху по розмоклому полю чи болоті, але то біль усіх танків. До речі, щодо мобільності. По шосе танки Leopard два можуть рухатись зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину, по бездоріжжю сорок-п'ятдесят. Розхід палива триста літрів на сто кілометрів по трасі та п'ятсот літрів по бездоріжжю. Операційна дальність двісті вісімдесят кілометрів. Стосовно ем один а один Abrams, то по шосе його швидкість становить шістдесят сім кілометрів на годину, по бездоріжжю сорок вісім. Він їсть триста шістдесят літрів на сто кілометрів по трасі та цілих сімсот десять літрів по бездоріжжю. Операційна дальність чотириста десять кілометрів.
Challenger два є найповільнішим, тільки шістдесят кілометрів на годину по трасі та сорок по бездоріжжю. Це пояснюється найменшою з усіх питомою потужністю. Розхід британця триста літрів на сто кілометрів по трасі та шістсот сорок по бездоріжжю. Операційна дальність чотириста кілометрів. Щодо ціни, то Leopard два шість можна купити за вісім мільйонів доларів. Якщо брати повний фарш і купляти Leopard два А вісім, то це обійдеться в цілих тридцять мільйонів доларів за одиницю. Але це неадекватна ціна за танк. Ліпше вже накупити еф шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два, який по ціні плюс-мінус одне і те ж. Стосовно Абрамс, то вони коштують під десять мільйонів доларів. Challenger два при всьому бажанні купити нереально, оскільки заводу з їх виробництва просто фізично не існує. Підіб'ємо підсумок. По основних характеристиках всі три машини плюс-мінус подібні. Але з прагматичної точки зору найбільш доцільним для України є Leopard два А шість. По-перше, Rheinmetall зацікавлено в будівництві заводів на території України. По-друге, на них нормальна ціна. Після війни також цікавим варіантом стане Абрамс. Але я гадаю, що варто тримати в голові ще й можливість кооперації Харківського бронетанкового заводу з південно-корейськими фірмами і випуск власної машини. Подібне зараз провертають поляки, і, як на мене, досить успішно. Тепер перейдемо до однієї з найголовніших тем – броні. Почну з Leopard два чотири. Його лобова броня корпусу та башти може ефективно захистити від бронебійно-підкаліберних снарядів з пробиттям до п'ятсот міліметрів. Простішими словами, від сімдесяти відсотків російських танкових боєприпасів. Але існують радянські кінетичні снаряди з пробиттям навіть сімсот міліметрів, і вони вже можуть розправитись з Leopard два чотири. Щодо лобового захисту від кумулятивних боєприпасів, то це вже тисяча міліметрів. Це сімдесяти-вісімдесятивідсотковий захист від танкових боєприпасів та ракет Пе Те Ер Ка, оскільки ті також мають кумулятивну боєголовку. Але пробити реально. Тепер додайте до цього боєукладку, що розміщена одразу за лобовою деталлю. Та дуже слабке бронювання даху башти і корпусу. Таке собі. Борт захищає від бронебійних боєприпасів з пробиттям сто п'ятдесят міліметрів. Об'єктивно, це бронювання максимум від сорокаміліметрової гармати. Проте, враховуючи масу екранів, захист від кумулятивних боєприпасів та Пе Те Ер Ка там значно вищий. Leopard два чотири вже не раз рятували екіпаж від таких снарядів. Протимінний захист від десятикілограмових мін. Об'єктивно, я не вважаю Leopard два чотири сильно броньованим. По живучості він плюс-мінус як радянські машини. Щодо Leopard два шість, то по корпусу він плюс-мінус подібний до Leopard два чотири. А от башта вже реально потужна. Там броня від бронебійних снарядів місцями доходить до двох тисяч міліметрів. Пробити її майже нереально. Захист бортів був також збільшений, але його вистачає тільки, щоб ефективно протидіяти ракетам Пе Те Ер Ка та гарматам з пробиттям до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Протимінний захист аналогічний. Тепер стосовно американських ем один а один Abrams. Він використовує не просто композитну броню, а її надсекретний підтип – Чобгем. І ніби цього мало, вона підсилена вставками зі збідненого урану. Тому навіть бронювання бортів на Абрамс захищає від снарядів з пробиттям більше тисячі міліметрів.
Але проблема в тому, що на українських танках демонтований захист зі збідненого урану. Через це реальну броню підрахувати важко. Тим не менш, гадаю, що лобовий захист витримає бронебійно-підкаліберні боєприпаси з пробиттям навіть сімсот міліметрів. Борти також повинні тримати певні танкові боєприпаси та більшість П Т Р К. Проте, базуючись на іракському досвіді, дах корпусу і башти можна буде пробити з Р П Г. Щодо боєукладки, то на відміну від німецьких машин, більша її частина розташована в башті, в броньованому відсіку. А ту, що розмістилась в корпусі, ще треба вмудритись пробити. Протимінний захист екіпажу від будь-яких мін. Єдине, що вони можуть зробити – знерухомити танк. Так би мовити, відправити в нокаут. Стосовно танка Challenger два, то як товщина його броні, так і її склад тримаються в цілковитій таємниці. Але давайте ліпше за нього скажуть не сухі цифри, а реальні факти. По-перше, при тому, що Challenger два неодноразово приймав участь в танкових боях, жодна машина не була знищена. По-друге, був випадок, коли Challenger два витримав влучання одразу чотирнадцяти Р П Г та однієї протитанкової ракети «Мілан». Але це і близько не зрівняється з іншим випадком біля іракського міста Барса. Тоді Challenger два вижив після обстрілу одразу з сімдесяти Р П Г. Вам не почулось? Саме з сімдесяти. Навіть корма цього танка ще ні разу не була пробита. Окрім цього, Challenger два – це єдиний танк, де абсолютно всі боєприпаси розміщені в броньованому відсіку башти. Щодо Leopard два та Abrams, то тут боєкомплект знаходиться як в башті, так і в корпусі, безпосередньо біля бійців. Але є але. Challenger два, як і будь-який інший танк, можна знищити з дронів камікадзе, по типу російського Ланцет. Я про цей випадок детально розповім трішки згодом, але якщо що, екіпаж живий. А поки підіб'ємо підсумок. Беззаперечна перемога Challenger два. На другому місці Abrams. Далі Leopard два А шість і в самому кінці Leopard два А чотири. Тепер візьмемось за зброю. Почну з гармати Leopard два А чотири та M один A один Abrams. Річ у тім, що на американській машині встановлена М двісті п'ятдесят шість, яка є ліцензійною копією німецької R H сто двадцять L сорок чотири. Відповідно, боєкомплект до цих машин взаємозамінний. Нині Україна використовує німецькі сто двадцятиміліметрові боєприпаси Д М тридцять три А один, що мають пробиття п'ятсот десять міліметрів з відстані два кілометри. Це просто середньостатистичний показник. Але не так давно стало відомо, що З С У отримають снаряди зі збідненого урану. Їх пробиття знаходиться в межах від сімсот до тисячі міліметрів, залежно від того, який саме боєприпас нам передадуть. Цього достатньо для пробиття абсолютно всієї російської бронетехніки. Також не варто забувати про кумулятивні боєприпаси. Нині вони вже далеко не такі ефективні, як півстоліття тому, але це не заважає їх застосовувати. Окрім цього, для протидії піхоті та легкоброньованій техніці існують фугасні снаряди. Нині це чи не найбільш грізний боєприпас. Річ у тім, що свист артилерійського снаряду чи міни чути за декілька секунд до влучання.
Військових є хоч і малий, але шанс врятуватись. Танковий снаряд прилітає без попередження. Саме через це вони настільки небезпечні. Дальність Leopard два чотири та M один A один Abrams до п'яти кілометрів. Проте ефективна десь до двох. Дуже схожа ситуація з Leopard два А шість, але є відмінності. По-перше, вони оснащені гарматою ер аш сто двадцять ель п'ятдесят п'ять. Вона має більшу довжину. Це дозволяє використовувати потужніші боєприпаси Д М п'ятдесят три А один та Д М шістдесят три, що мають бронепробиття під вісімсот міліметрів броні з відстані два кілометри. Все інше аналогічно. А от з британцем ситуація кардинально інша. Попередні машини використовують гладкоствольні гармати. Challenger два нарізну. В чому різниця? Гладкоствольна гармата виконана в вигляді гладкої труби. Нарізна ж має зазубрини з внутрішньої частини ствола. Вони розкручують та стабілізують снаряд. За рахунок цього той летить далі та влучає точніше. Наче перевага на боці британця, але в гармати ель тридцять А один є декілька вагомих недоліків. По-перше, вона набагато швидше зношується, а я нагадаю, що заводів з виготовлення танків і гармат нині просто фізично не існує. По-друге, Challenger два використовує роздільне заряджання, що не так зручно. І по-третє, снаряди Challenger два не уніфіковані з іншими натівськими боєприпасами. Іншими словами, німецькі Д М тридцять три, Д М п'ятдесят три, Д М шістдесят три та американські боєприпаси зі збідненим ураном фізично не підійдуть. А це накладає великі обмеження. Тим не менш, в британців є свої козирі. Роздільне заряджання серйозно зменшує ймовірність вибуху Б К. Нарізна гармата дозволяє використовувати унікальні хеш-фугаси. Їх фішка в тому, що їм все рівно, наскільки потужною є броня. Хеш-фугаси просто розмазують вибухівку по ній і підриваються ззовні. Вибухова хвиля відлущує малесенькі шматочки внутрішнього бронювання танка, бронемашини чи хай навіть бетонного укріплення. І вони на шаленій швидкості розлітаються по корпусу, знищуючи все на своєму шляху. Виходить щось схоже до того, як закинути гранату в відкритий люк. Плюс дальність хеш-фугасів вісім кілометрів, і вони не втрачають бронепробиття з відстанню. Для прикладу, максимальна дальність бронебійно-підкаліберних боєприпасів п'ять кілометрів, а ефективна всього два. Тому мені набагато більше подобається нарізна гармата Challenger два. Проте доцільність і практичність на боці Leopard два та Abrams. Але відео не буде повноцінним, якщо я не згадаю досвід реальних боїв. Почнемо з Leopard два чотири та Leopard два шість. Не дивлячись на свою розповсюдженість, толком вони ніде не воювали. В Косово вогонь з танкової гармати був здійснений двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Просто зрозумійте абсурдність ситуації, коли з чотирьох попереджувальних пострілів роблять окрему подію. В Афганістані танк Leopard два випустили аж тридцять один снаряд під час бою. Це назвати серйозним використанням танків язик не повернеться. Щодо турецької інтервенції в Сирію, то тоді було знищено досить багато їхніх Leopard два А чотири, а толку з самих танків майже не було. По факту, першим серйозним використанням Leopard два є війна в Україні. Я зробив вже два відео на цю тему і раджу їх переглянути, тому що там багато цікавого матеріалу. Вони зараз з'являться в підказках.
Якщо коротко, то німецькі танки беруть дуже активну участь в боях на Запорізькому напрямі. Leopard два довели те, що витримують підрив десятикілограмової протитанкової міни. Також машини вже не вперше захищали бійців від ракет П Т Р К. Зараз на відео випадок, коли Leopard два А шість прийняв бій проти двох російських танків. Відстань півтора кілометра. На жаль, російські машини не були знищені, але після отриманих пошкоджень були змушені відступити. Стосовно втрат, то підтверджено знищення дев'яти машин. Тим не менш, в більшості випадків екіпаж залишається живий. Також чотирнадцять машин було пошкоджено, а п'ять з них покинуті. Проте та техніка, що змогла евакуюватись, нині знову в строю. Загалом Leopard два досить непогано показали себе в реальних боях. Як мінімум, вони ліпші за радянські машини. Стосовно Challenger два, то в Іраку вони себе просто чудово проявили. Жодної бойової втрати, навіть тоді, коли машини обстрілювали одразу сімдесят ер пе ге. Єдиним трагічним інцидентом є знищення Challenger два дружнім вогнем. Чомусь екіпаж однієї з машин ідентифікував союзний танк як ворога і почав обстріл. Спочатку броня Чобгем витримала перший хеш-фугас, про принцип дії якого я вже розповідав. Але другий боєприпас влучив в відкриту кришку люка командира, тим самим створивши масу уламків. На жаль, машина була повністю знищена, а екіпаж загинув. Щодо війни в Україні, то нині Challenger два приймають участь в боях на Запорізькому напрямі. Військові оцінили бронювання та дальнобійність техніки. Стосовно втрат, то нині знищено тільки один Challenger два. Повідомляється, що спочатку він підірвався на міні. Це знерухомило машину. Екіпаж був змушений покинути танк. А далі в нього прилетів російський дрон Камікадзе «Ланцет». На жаль, навіть найброньованіший танк світу не пережив цього влучання. Щодо M один A один S A Abrams, то вони тільки прибули в Україну і про бойовий досвід говорити зарано. Тим не менш, я вважаю, що вони будуть чимось середнім між Leopard два та Challenger два. Якщо розглядати інші конфлікти, то Abrams були на голову вищі за радянські машини. Наприклад, під час боїв в Іраку M один A один за один бій знищив одразу сім радянських Т сімдесят два. Якщо пригадати операцію «Буря в пустелі», то тоді Абрамс майже моментально змітали іракські колони. Також була низка інших випадків, коли Абрамс отримали вагомі перемоги над ворогом. Проте втрати також були. До дві тисячі п'ятого року було пошкоджено вісімдесят машин. шістдесят три з них вдалося відновити, а сімнадцять було безповоротньо втрачено. Під час війни з ІДІЛ терористам вдалося знищити та пошкодити до п'ятдесяти машин. Але варто врахувати, що війна в Україні значно відрізняється від цих конфліктів. З С У не мають повної чи хоча б часткової переваги в повітрі, тоді як небо над Іраком та Афганістаном було під контролем НАТО. Також у нас набагато більш щільна артилерійська підтримка з обох боків. А F P V-дрони та безпілотники камікадзе й зовсім стали новинкою конкретно цієї війни. Але все ж, що краще – Leopard два, Abrams чи Challenger два? Поділіться своїми думками в коментарях.
Якщо дивитись зі сторони масовості, ціни і простоти обслуговування, то переможцем буде Leopard два. З С У вже мають досвід використання цих машин. Вони трохи дешевші за конкурентів і мега розповсюджені. Якщо зі сторони характеристик, то, звісно, Challenger два. Проте нині в Україні тільки двадцять сім робочих машин. І я дуже сумніваюся, що ця цифра коли-небудь збільшиться. Хоча, можливо, буде сенс закупити Challenger три. Тільки така перспектива з'явиться не скоро. Абрамс є чимось середнім між суперброньованим Challenger два і фінансово вигідним Leopard два. При умові достатнього фінансування їх закупка більш ніж доцільна. Проблема тільки в тому, що С Ш А дуже не поспішають передавати чи навіть продавати свої танки. А як думаєте ви, який з танків краще? Можливо, ліпше зосередитись на вітчизняному БМ «Оплот»? Хоча чи актуальні нині ці машини в принципі? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз пропоную переглянути відео порівняння трьох найсучасніших західних Б М П – Бредлі, Сі Ві дев'яносто та Мардер. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую подивитись відео про два С сім Піон. Ці машини врятували Київ. А якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!